Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, відразу хочу вибачитися за те, що не виходять відео. У нас зараз, як ви знаєте, проблеми зі світлом. І іноді таке буває, що світло дають лише на годину на добу, тому не вдається зараз часто знімати відео. Сьогодні я хочу поговорити про уцінку орхідей. Що таке уцінка, яка вона може бути і на які краще звертати увагу, а які можна і не брати. Особливо це стосується тих, хто з орхідеями тільки починає своє знайомство. Я тут, як ви бачите, назбирала різні види уцінки. Усі ці рослини я купляла як уцінку по дешевшій ціні. Чому хотіла про це поговорити? Тому що квіти зараз дуже подорожчали, а такі, як мені, наприклад, то я без квітів не можу, мені квіти потрібні. І приходиться, щоб зекономити кошти, приходиться брати уцінку. От, наприклад, давайте зараз подивимося. Ось оцю рослину я купляла теж як уцінку, а в частності вона просто-напросто відцвітала. Тому я знала, залишалися тут декілька квітів, воно видно було, хто це. Але коріння, як ви бачите, чудове, рослина, все з неї добре. Тому отаку от уцінку я новачкам би рекомендувала брати. Тут нічого, ніяких проблем немає. Лише проблема в тому, що квіти вже своє віджили і відцвітають. Але з корінням і з рослиною все добре. Тож для новачків це той варіант, на який потрібно звернути увагу. Інша ось така ж сама, теж уцінка, придбала я її не так давно. Отримала ось така, вона ще навіть квітне, ось така гарнюня, але вже, бачите, відцвітає. Я не знімаю, поки квіти самі не відпадуть. От така мультифлорочка гарна. Ця квітка коштує недешево, я маю в виду за повну ціну, не як уцінка. Тому я звернула увагу на уцінку, на те, що вона відцвітала. Для мене, я теж знаю цей сорт, тому для мене не принципово, щоб вона квітла, але мені повезло, я знайшла майже ще з квітами ось.
Так, щоб вам показати. Ось такі квіти ще тримаються, але вже, як то кажуть, не дуже товарний вигляд. А з корінням у неї все, все добре. І у мене вже навіть пішов рости листочок, тому вона і скидає квіти, тому що росте листя. Ось така красуня. Деякі, звичайно, хочеться, щоб квіти були, щоб все квітло, але іноді буває так, що це не дуже важливо. Головне мати таку рослину, і ти знаєш, що вона у домашньому цвітінні буде набагато краще. І потрібно лише трішечки почекати. Далі я покажу азіатських. Це були з Голландії, ті, що у нас продаються у магазинах, ну, скрізь. А Азію продають, є в деяких городах і в магазинах, але в основному це через інтернет. Ось отака малесенька азіаточка. У мене цей сорт теж був. Він дуже подорожчав. У мене був отакого розміру рослину я брала за 200 гривень. Зараз ось отака уцінка, в якої були пересушені корені, і коли вона до мене прийшла, в неї листя не мало тургору. Воно було зовсім-зовсім м'якесеньке і підв'явше. Оце отака уцінка коштує теж 200 гривень. Звісно ж, у нормальному, в такому стані або в квітучому стані це рослина коштує десь від 600 до 900 гривень, тому ви розумієте. Різниця, як то кажуть, очевидна. Що я робила для цієї уцінки? Я, коли отримала, звичайно, листячко було, ось бачите, тут навіть збереглися такі тріщинки на листочку. Видно було, що листочок був м'якенький. Я їй дала зовсім-зовсім трішки, мабуть, із не більше, ніж столову ложку водички. І поставила ось таку конструкцію. Зараз покажу. Це обичний пивний стакан. Трішки на дно насипала керамзиту, ну можна і без нього.
І поставила отак рослину, щоб стакан підтримував листя рослини, щоб воно стояло уверх. Тоді рослині легше адаптуватися і набрати тургору, коли ви даєте водичку. Але важливо, щоб води було небагато. Тобто ми після пересушки дивимося на коріння і даємо водички зовсім-зовсім дозовано, тобто потрошечку. Це важливо, тому що коли корні пересушуються, а потім їм дається багато води, то вони можуть зовсім пропасти. Ця рослина, як ви бачите, посаджена у мох і знаходиться у такому, не знаю, клейончатому стаканчику. Це так приходять рослини з Азії. От. І зараз, як ви бачите, в неї вже листя держиться саме, тримає тургор, все в неї добре, навіть розкуклився он корінець. Ось, пішов рости. Тобто все добре. Водички багато я їй не даю, тому що мох має властивість впитувати багато води, а зараз прохолодно, тому можуть початися проблеми. Звичайно, я їй також дала в полив трошечки фітолавіну. Для чого? Щоб попередити якісь неприємності, тому що, ну, я не знаю, з якої причини тут був знятий листочок маленький. Отут, можливо, підгнило, можливо, десь підпріло в дорозі, не знаю. Тому я поливаю її дуже обережно, як то кажуть. Ну, зараз в неї вроді би все добре. Сподіваюся, що так і буде. Також хочу, як ви пам'ятаєте, показати бігліп, який був на 4 листка, який я з вами саджала. А так сталося, що гниль таки пішла по стволу. У мене зараз, я ж кажу, проблеми зі світлом, тому в нас і опалення залежить від світла. І температура в нас коливається навіть до 15 градусів, а це пагубна температура для таких проблемних, скажімо, орхідеючок, які мають певні проблеми зі здоров'ям. Тому мені прийшлось в екстреному порядку знімати їй два листочки. Я вам покажу фото, які вони були. Там була чорна гниль.
Тому я це все знімала листочки, зачищала і обробляла, намазувала чистим Максимом. Є такий препарат червоного кольору, то ви бачите. То препарат Максим, він не розбавлений, ним можна мазати шию орхідеєчки, звичайно, після зачистки, тому що якщо не зачистити, а намазати поверх, то результату майже не буде. Це я вам можу сказати, це вже провірено. Але треба з Максимом бути обережним. Чому? Тому що ним не можна мазати коріння. Якщо на коріння попав Максим, то я роблю, зазвичай беру таку кісточку, обичну, пензлик на українській мові, мочу у водички і змиваю, швиденько змиваю Максим із кореня, щоб його не осталося там. Тому що Максим має підсушуючу дію, і якщо він попаде на корінь, то корінь підсушиться. Ось зараз, як ви бачите, тургор у нього не пропадав. Це я положила на всяк випадок, оскільки коріння все ж таки я ще зрізала. Залишилось ото он те, що ви бачите, кусочок кореня, краєчок теж он червоний, то я теж його мазала Максимом. Оце і все, що ми маємо. А більше коріння немає, там тільки тяжі. Я їх не прибирала, щоб орхідейка не так хиталася. Ну, тургор вона тримає, але я їй положила ще ватні диски на листочки і пшикаю водичку сюди, на ватні диски, щоб вона пила через листя, так як коренів майже немає. І тут теж я отак рукою закриваю і з пульверизатора пшикаю оцей мох, щоб він був влажний. І все. Ні замочую, ні поливаю, як проливом. Я таке з цією орхідейкою не роблю. Звичайно, коли ви купуєте орхідейку, потрібно дивитися на коріння, на шию, щоб коріння було зелене, ну або сріблясте таке, підсушене трошки, але щоб його було достатньо у горщику, щоб ви себе почували спокійно. А потім, щоб на шиї не було ніяких жовтих або чорних п'ятин, щоб шийка була зелена, гарна, чиста. Якщо ви бачите жовті якісь п'ятинця або чорні, то вже там є проблема. І, звичайно, вона колись таки вилізе. І останній Красень, якого я хочу показати, це теж азіат. Як ви бачите, він теж був посаджений у мох. Але я знала, що це уцінка. От якраз я вставлю фото цієї рослини, коли вона продавалася. Там видно було, що там є проблема на шиї. Але ж все-таки я вирішила ризикнути і придбала цю рослину. Ну, але що ми бачимо? Коли вона до мене прийшла, мені, звичайно, прийшлося зняти листочок. І ось бачите, вон на шиї чорні такі п'ятенця. Ой, вибачте, ось ось. О. Ось, ви бачите, проблемна шия. До певного моменту я його теж намазала нерозбавленим фітолавіном, і воно таки все зупинилося, начебто. Але у зв'язку з тим, що у нас не було світла, похолодало, тож проблеми почалися знов. І ця проблема почала розростатись. Що я буду робити? Я візьму скальпель, на жаль, якраз про нього я і забула, з собою не взяла, тож прийдеться відключитись. Візьму скальпель, зачищу те чорне місце, де ви бачите на шиї. І ну, побачимо далі, тому що що там робиться, я сказати не можу. Тож будемо спостерігати, як зачищу, покажу вам, тому що я не знаю, що там може бути. Там може бути будь-яка картина, може бути нічого страшного. Все трішечки на поверхні зачиститься і все. А може бути, що шия поразилася повністю, і може таке навіть бути, що ці всі коріння залишаться окремо від рослини. Ну, зараз піду візьму, бо забула, піду візьму скальпель і потім включусь. Взяла я, друзі, скальпель. Ось такий звичайний. Він у мене оброблений спиртом для дезінфекції обов'язково. Я буду обрізати не на камеру, тому що, ну, на жаль, тут потрібна ювелірна робота, звичайно. Ну, спробую.
Навіть не ця, мене цікавить більше ця сторона, тому що спочатку оцей ореол був лише по листочок. Зараз він ось уже піднявся. Як ви бачите, ось пішло далі. Тому будемо зачищати і дивитися. Бачите, зрізаю там все чистенько, все біленьке. Тому я отак зрізаю зовсім-зовсім трішечки. Чому я взяла не ніж, а скальпель? Тому що ним набагато зручніше, тому що ми зрізаємо зовсім-зовсім тонесеньку частинку, ми не зрізаємо півшиї, а ножом це не зробиш. Я зачищаю, бачите, зовсім-зовсім трішки. Там зелена тканина, нічого такого немає. Тож я зараз те, що зрізала, воно трішечки-трішечки підсохне. Оброблю його Максимом і на цьому все. Я думала, там ситуація буде гірша, але ні. Як ви бачите, зріз, зараз хвилинку, зріз виявився зелененьким, хорошим, ніякого темноти там немає. А також зверну увагу на те, що це орхідейка Big Ben, фото цвітіння я її вставлю. Тож вона має таку темну пігментацію листя. Як ви бачите, ось прожилка темніша. І тут і на листках також може бути і на коріннях. Коли коріння буде рости, воно може бути не зеленого кольору, а такого рожево-бускового, отакого. Цього теж не потрібно боятися, це залежить від цвітіння орхідеї. Одні орхідеї пускають зелененькі корені, вони будуть такого ніжно-ніжно-салатового кольору, а інші матимуть такий рожевий відтінок і навіть такі темно-бускові. Це все залежить від сорту самої орхідеї. Так, зараз я намажу Максимом і потім вам покажу. Покажу вам, на жаль, у мене Максима немає у більшій тарі, є лише 2-грамова така фірмова капсула.
Зрізається верх капсули і потім видавлюю, як я це роблю, я беру пензлик і видавлюю на нього Максим. І потім нерозбавленим чистим мажу шию. Так я і зроблю, потім вам покажу. Препарат має отакий червоний колір. На камеру він, щоправда, рожевий, але хочу звернути увагу, якщо ви купили Максим, бо у мене таке було, чому я це кажу, бо у мене таке було, якщо ви купили Максим, і ви розкриваєте його і бачите, що він рожевого кольору, то знайте, що то або підробка, або він розведений. Він повинен бути такий яскраво-яскраво червоного кольору. Тому що у мене один раз було, я купила виробники різні, і я купила один раз Максим іншого виробника. Ось так. Мажу я лише шию. На корені я намагаюсь не попадати. Чому? Тому що корені воно підсушить, а нам це не потрібно. Ось так. І залишаю. Залишаю до повного висихання, а потім ще я при поливі дам зовсім трішки Максиму у воду, щоб водичка з Максимом пропитала корінці, щоб Максим пішов по кореням. Корені тут непогані, але тут був знятий листочок, як ви вже зрозуміли, і була жовтенька шия. Ну, так, вроді, усе в нас вдалося зупинити. Можливо, таке буває при транспортировці, коли з Азії орхідейки приходять, і вони або запрівають у дорозі, або, ну, невірне далі орхідейки неправильно содержаться в якихось неправильних умовах. Може спричинити різне. Або ж є навіть такі сорти, які, ну, на жаль, ми їх, орхомани, називаємо їх орхідеї-суїцидники. Вони, ну, буває так, що все, рослина здорова, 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 а тут хлоп, і за сутки орхідея гниє шия ні з того, ні з цього. І орхідея починає помирати. Потім потрібно теж екстрено за ним спостерігати, щось робити, лікувати, тому що, на жаль, є такі сорти, так.
І від цього це не залежить від нас, при якому б уході не було, але це такі рецидиви спостерігаються за ними. І цей сорт також до них належить. Але я сподіваюся, що все буде добре. Він трошки вредненький, але я думаю, все в нас буде добре. На цьому, друзі, на сьогодні все. Що хотіла сказати, сказала. Якщо ви новачок, тож звертайте увагу на рослину, щоб вона була без видимих якихось п'ятин, щоб коріння у горщику було чим більше, тим краще. І все буде добре. Оці рослини, ви бачите, вона сидить так набік трішки. Я коли виймала, коли отримала, вона так і була. Лише що я зробила, це я вийняла торфяний стакан, а рослину саму я не виймала з горщика, тому вона так набік і залишилась. Звичайно, ну, це було так посаджена орхідея у садівника. Таке теж буває, тому що це робиться на потоці. І стаканчик, до речі, теж був так набік лежав. Тобто, якби, як ми знаємо, да, що стаканчик внизу, десь там, рівненько, а ні, він був отак. І коли я поливала, звичайно, навіть проливом, стаканчик цей все одно намокав. І получалося, що моква залишалася біля шиї. А так як я все прибрала, ну, зазвичай я роблю це відразу, як тільки отримую. Ну, може, інколи залишаю, щоб рослина постояла пару днів у мене, але при цьому я її не поливаю. Це я роблю, якщо даю їй пару днів, якщо рослина не пересушена, тому що буває так, що рослина купується або приходить через інтернет, і в неї корні вже підсушені, вони хочуть пити. Тоді, якщо ви бачите, що дуже пересушена, тоді дайте водички на пальчик так, знизу. Ну, але ж це також залежить від того, що у горщику. Якщо в горщику коріння є, то можна подавати знизу. Якщо в горщику коріння закінчується зверху, то, звичайно, тут знизу полив не піде, тут потрібен пролив. А для того, щоб проливати зверху, то краще торфяний стаканчик прибрати із горщика. Ось таке відео. Як буде далі йти справи у нас із оцими двома За тих, що тут усе добре, я за них не переживаю. Оці три моїх больняшки. Ну, ця то все добре тут, вона просто була пересушена. Вона була пересушена, пересохла і тому втратила тургор. Все. Я думаю, що в неї все буде добре. Весною я її пересаджу, до весни я її трогати не буду. От. А з цими, якщо щось, якась буде ситуація змінюватися, я буду вам показувати. Тому що буває всяке, а у нас проблеми не закінчуються, я маю в виду із світлом і опаленням. Тож, як пройде зима, сказати важко. Ну, буду намагатися вам усе показувати, все розказувати, як, що і до чого. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. На все найкраще. До побачення, до зустрічі у нових відео. Попереду багато цікавого.